Anything happens in that five minutes and I'm yours, no matter what. Anything a minute either side of that and you're on your own. I don't sit in while you're running it down. I don't carry a gun. I drive.
Дай Боже здоров'я, козаки! Сьогодні в нас неперевершена, біла, красива B M W. Нормальну машину не назвуть на три букви, ну так сталося. Що то в нас таке? Це в нас еф тридцять два.
Чуєш ти, бля, синок?
Що ти хочеш?
Яка нахуй, блядь, еф тридцять два? Яка нахуй, блядь, я чотириста сорок, то б п'ятдесят вісім, курва.
Та... Блядь! Та все, все, мужик, мужик, нормально.
Ти...
чотириста сорок?
Дивись мені, фу, бля.
чотириста сорок, як вимагають всі власники саме чотириста сорокових. Вони не говорять. Я під'їхав на білій B M W. Вони говорять, там чотириста сорок біла. Тому пем, в нас гонка, в нас другий stage. Я думаю, нема що довго говорити. Сідаємо за руль, зразу пех-пех-пех і валим. Песю, тобі подобається B M W? Це відерко я забрав ще вчора вечором і трохи встиг з ним познайомитись. Але, знаєте, вона, от якщо чесно, ця машина красива, погодьтеся. Вона біла, вона гарна, але ми вчора їхали двоє. Що, блядь, не погоджуєшся. Вона, ну вона гарна, ну це ж купе, ну це ж, ну це ж, це ж безрамочні вікна. Але ми вчора їхали двоє в тій машині, коли ми забирали її власника. І ми, ми дійсно виглядали як два, не знаю чого, як е, трошки, може, успішні, успішні айтішники, ну, блядь, ну от не можуть, не можуть ті БМВшники жити нормально.
Але найцікавіше те, що коли ми зупинилися на світлофорі, ну ти хочеш бути індивідуальним. Весь всі ті, тут трошки є ніштячки в тій машині, і всі ті ніштячки, такі як всіх, ти не можеш бути ідеальним, індивідуальним, ти не можеш бути унікальним, тому що ти станеш на світлофорі, а збоку буде отакий тип, але на чотириста двадцять восьмій. І ні одна людина, просто звичайний пішохід, не відрізнить її від чотириста сорокової. Ну, чотириста двадцять восьма, чотириста сорок, яка різниця, вона все одно буде гарна, бо це купе, і вона буде на таких же ж самих ніштячках. Тут в нас, як завжди.
Я?
Бля, мужик, то моя. Що ти, що ти хочеш?
Та, блядь, курва, в дев'яносто шостому теж мав тройку.
Що в дев'яносто... То не тройка, то що в дев'яносто шостому?
Та, блядь, тройку мав теж. Дівок хапав, там, типу, ну, з Германії привіз.
З Германії?
З Германії. Ну, нормальна така. Не, ну бричка нормальна, но я б дисочки, конечно, поменял, блядь.
Хуєнні дісочки, що ти це?
Та, блядь. Всі, блядь, на таких їздять.
Всі такі, погоджуюсь, тут типу, мужик, ми знімаємо, не, не мішай, добре?
Всі, блядь, на таких.
Не мішай, дякую.
Блядь. Ну давай, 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 право, блядь, нормально.
Ну, нормально, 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 нормально.
Нормально, нормально.
Так от, повертаємося, повертаємося до того, що ти станеш на світлофорі, і ти будеш такий же ж самий чувак. Тому що тут зібраний весь наш любимий Аліекспрес. Кожен поважаючий себе власник F-кузовів буде мати ці накладочки. Заліка. Пушка. Пушка. Так само буде карбоновий спойлерочок, який він обов'язковий, обов'язковий. Але насправді над цією машиною, що дуже рідко буває, це не тільки пришили стейдж, вкинули даунпайп, кінець. Ні. Тут позаймалися. Дістану телефон, щоб не спиздіти. Секундочку. Вкинули нас Більштайни бе шість. Дальше замінні стабілізатори. Не один, а стабілізатори замінені на Ейбах. Банка в нас оригінальна Ремос, а не ота от бича історія, де взяли даунпайп, а потім ща цілу пряму трасу єбанули і якісь дві бичі накладки. Людина додумалася запхати сюди розпорочку, розпорка двигуна, даунпайп в нас ка те ес Turbo, не знаю. Ну, зазвичай вони коштують від там трьохсот доларів такі бічовенькі нормальні даунпайпи. Диски, блять, диски. Чому? Чому кожен ставить їбучий Japan Racing,
Эй, нормальный диски поставь, да.
який коштує, курва, тисячу долярів, і все. Приліпили Japan Racing, слава Богу, що хоча б різноширокі, слава Богу, хоча б вони не втуплені в арці і є якийсь на виліт. Але це їбучий Japan Racing. І ти будеш на світлофорі стояти, біля тебе буде стояти так само тип на Japan Racing, не виключення, що на таких самих. Відкриваємо список далі.
Людина розписала накладки на погоди, задній дифузор, накладки на дзеркала ми вже говорили. Коротше, а, до речі, історія про цю губу. Губа, вона в нас з трьох, з трьох частин складається. Тоже алік, все стандартно, як завжди. Е, вона складається з трьох частин. Але настільки е, надійні заводські кріплення люди, які придумали цю губу, що після двохсот двадцяти, коли чуваки міряли сто двісті, вона нахуй відлетіла десь під машину і там десь і залишилась на тому місці, де міряли сто двісті. Найцікавіше, найбільше, що мені тут подобається, найбільше, чесно, це є бі п'ятдесят вісім, до якого ми вже в ту секунду приходимо, бо тут, ну, говорити про салон, мультимедію, нахрена? бі п'ятдесят вісім. Господи, кланяйтеся, люди, будь ласка, цілуйте його, цілуйте бі п'ятдесят вісім. Що воно таке? Завжди, коли сідаєш за те відерко, зразу робиш тако. Вона піднімає оберти, потім натискаєш Спорт Плюс і починаєш. Так. Що там, є дорога, нема. Коротше, двіж, БМВшний двіж, він завжди починається з чотирьох тисяч обертів, ти починаєш сходити з розуму. Як то кажуть, B M W починається з шість циліндрів. І так само дуже часто говорять, що є два нормальних мотора. Це ем п'ятдесят сім, пресловутий дизель, будь ласка, дизелісти вже всі кланяються низько. І на даний момент це бі п'ятдесят вісім. Мотор був створений е, в сімнадцятому році, він забрав кращий двигун року. Перший, хто почав будувати цей мотор, здається, що і свапнув його в дріфтову тачку, це Пападакіс. Папа... Стефан Пападакіс. Степан, Степан! Коротше, вони зняли з нього щось там дев'ятсот сил, воно їхало. На той момент вони парилися на три ді принтері, купа всього друкували. Коротше, це були першопроходці, які почали займатися. Тому що за це ще дуже багато говорять: блядь, та це новий джей зет. Ні, в сраку, це кардинально інший мотор. Якісь ідіоти почали говорити, що це новий джей зет. Come on, елементарно. джей зет Євро два, це в нас Євро шість, здається.
Експертна думка.
Можна вам пару питань задати?
Давай.
Ми знімаємо твою машину. Ото.
Ну.
Що думаєте? Ну, взагалі, то B M W.
Про, про ню що думаю?
Та, ну так два слова може підкинути.
Гарна машинка.
Ну, але в загальному.
Та і в загальному, і так.
Добре, як думаєте, скільки коштує? Такого, навскидку.
Ну, експерт.
<clears throat> Експерт. То ви експерт, а? Ну, трохи роз- орієнтуєтесь десь, певно.
Десь шістнадцять.
шістнадцять? Ну, трохи більше.
Ну, вісімнадцять.
Ну, тридцять. Америкос розклав два двигуна G Z і B п'ятдесят вісім. Розклали їх, пик-пик-пик, шатуни, все показували. Все кардинально інше, там тоньше, там грубше. Все по-іншому, все по-іншому. Мені вчора експерти говорили, що тут кований колінвал. І ця вся історія на е, заводському столбику тримає в нас шістсот п'ятдесят сил. Люди умудряються знімати на третьому стейджі, і воно їздить, і воно не їбе, і воно не розвалюється. Та там є проблемки, воно десь там собі тріскає, ще щось, ще щось, взгрівається, якщо його добре взгріти. Ну але, come on, зараз вже на даний момент нічого унікального нема, щоби приїхати, дати пару сотень доларів, і тобі шиють прошивку. І ще дуже важливо, що мають зашити коробку. Тут у нас гідротрансформатор восьмиступінчастий, на відміну від М-ки. До речі, самі типічні розмови оці на сокарчику, де пацанчики тянуть собранію тоненько. Блін, та нащо купляти М-ку, якщо ти береш чотириста сорокову, шиєш другий стейдж, і вона їде так само? Може, може, піздьош. Може, вони вроді би по цифрах в сто двісті, в нуль сто вони там їдуть кудись сюди, але, блядь, це взагалі інакша машина. Це кардинально інакша машина. Дуже спорна історія на рахунок стейджів. Народ присирає стейдж. Тут з заводу там триста сорок, здається, сил. На даний момент на другому стейджі це чотириста шістдесят. Але ніхто не думає про тормоза. Про мадам. Ми їдемо, ми їдемо, сука, що говорити. Вона заставляє тебе тиснути на газ. Вона, типа, емоційна, але... Але, блядь, ні. Вона не відчувається злою. Цей двигун крутий, але все, що навколо, воно не дає тобі, що в тебе дупа стискається. Можливо, для людей, які їздили, курва, на Ланосі і сядять, сяд, поса-, посадять їх в ту машину, то в них дупа стиснеться просто до атомів. The night. Мені чомусь дуже хочеться наспівувати якусь добру пісню. Якесь золото Карпат, золото пісень.
В принципі, БМВшники, як і власники мерседесів, страшно люблять всрати всюди М. Це має бути, я не знаю, я не бачив в Гангую, нема, дуже дивно, тому що тут ще має бути накладочка М. В нас стоїть, е, вроді як, точно заводський, о, характерні звуки, точно заводський М-руль. Це важливо. тридцять дев'ятих починають клеїти на ноздрі гоночні, гоночні три полоски М. Дуже важливо. То є обов'язково. І все, більше нема що розказувати про то відерко.
Watch my nine millimeter go. Watch my nine millimeter go.
Ми будемо закінчувати цей неперевершуваний день з чотириста сороковою. Е, наше шоу продовжується, і для того, щоб воно продовжувалося, ви можете за бажанням підтримати нас на Патреоні або на Buy Me a Coffee. Так само не забувайте донатити на З С У, це важливо, це дуже важливо, не будьте поцами. Ми продовжуємо, наше шоу продовжується, не переключайтеся, будемо... Він не відстане.
Не, ну, тут подарочок, блін, ну.
О! О!
Бебеня.
О! Ото я розумію. Дякую. Ще косарь проїду. Нормально.
Так.
Е, реклама без реклами. То все Б М В. Їй треба. Всім чус, па-па!
Інтересно, якби я свою голову запхав собі у сраку, га? Що б я там побачив, га? Ви не думали свою голову запхати собі в сраку? <laughs> Ха-ха-ха-ха-ха! Це неможливо.